Усім привіт! Цього разу я з вами, щоб розповісти про новий інноваційний сервіс – портал для бізнес-клієнтів в Епіцентрі. Що ж це таке? Зараз все детально розкажу. Портал для бізнес-клієнтів – це перший в Україні онлайн-сервіс, який створений для юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Основна його мета – спростити та цифровізувати процеси покупок для бізнесу, надати бізнесу доступ до ексклюзивних кредитних програм топ-банків та фінансових компаній, стимулювати розвиток малого та середнього бізнесу в Україні. Завдяки нашому порталу бізнес-клієнти отримують ряд можливостей, серед яких зручний каталог, адаптований під здійснення регулярних та великих покупок, персональні знижки, бізнес-картки, електронні чеки, податкові накладні, електронний документообіг, управління покупками, персональне обслуговування маркетплейс-кредитів для бізнесу, аналітичні інструменти та багато іншого. Сьогодні ж я хочу зупинитися більш детально на тому, як саме юридичній особі чи фізичній особі-підприємцю зареєструватись на порталі. Тож почнемо. Портал для бізнес-клієнтів має зручний та простий спосіб реєстрації. Зробити це можна всього в декілька кліків. Зайти в портал ви можете за ось цим посиланням. Для реєстрації буде необхідно клікнути на вкладку «Реєстрація» і заповнити спеціальну форму. Для цього вам необхідно буде внести ваше прізвище, ім'я, телефон та імейл, а також вказати пароль, який ви будете використовувати на порталі. Далі тиснемо на кнопку «Реєстрація у бі ту бі кабінеті». І усе, реєстрація завершена. Після цього вам необхідно буде додати свою організацію. Це, власне, зробити також дуже просто. Достатньо зайти у розділ організації і натиснути на кнопку «Додати організацію». Наступний крок – обрати тип організації – юридична особа або фізична особа-підприємець, а також вказати відповідно код Є Д Р П У та І П Н. Інформація про організацію буде додана автоматично. Якщо ж ви бажаєте змінити чи доповнити цю інформацію, можете з легкістю це зробити, але цей крок не обов'язковий. Після цього тисніть на кнопку «Зберегти» і усе, організація буде додана до порталу. Далі треба буде пройти верифікацію, це перевірка користувача та організації. Для того, щоб це зробити, необхідно буде виконати одну з дій на вибір або здійснити першу покупку в порталі. Після оплати рахунку та отримання замовлення ваша організація буде автоматично верифікована і для неї будуть доступні всі функції порталу без будь-яких обмежень. Або другий варіант – натиснути на кнопку «Верифікуватись» на сторінці організації. Після цього вам потрібно буде підписати публічну оферту за допомогою електронного цифрового підпису від імені організації. Як тільки оферта буде підписана цифровим підписом, ваша організація буде автоматично верифікована. Після проходження верифікації для вас будуть доступні всі функції та можливості порталу. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною та доступною. До нових зустрічей!